Привіт-привіт! З вами знову я, Marc Dzialak, і сьогодні я вам покажу, як зробити найсмачніші солодкі лениві вареники. Поїхали! Сир треба добре розім'яти виделкою. Додати яйця та цукор до сиру та добре розмішати. Тепер треба додати сіль та борошно і потім розмішувати знову виделкою. Спочатку я місив тісто в мисці і виделкою, а тепер я буду місити тісто руками та на столі. Тісточко треба розкачати ось так. Тепер треба наш пляцок нарізати на смуги, а смуги на кусочки. Ось так.
Тим часом на плиті у мене закипіла вода, і зараз я туди закину моїх лінивців і відвару 2 хвилини. Ліниві вареники я виклав у миску і додав трішки олії. Ліниві вареники я подаю зі сметаною та вишнями. Смачного! І хоч я не люблю прощатися, мені все одно треба буде це зробити. До побачення, па-па! А ви не забули підписатися на мій канал, лайкнути відео та написати коментар. Якщо ви забули, зробіть це.